Вони ж і так щодня на своїх пропагандистських телеканалах закликають ось це гарматне м'ясо йти мобілізуватися, йти вбивати українців. Я наостанок просто хочу додати трішки позитиву того, над чим ми любимо посміхатися, це, зокрема, над пропагандистами. І закликають вони от за своїх мобілізуватись, бо це такий, як вони кажуть, священний долг, ви маєте йти вбивати українців. Так от, поки російський пропагандист Соловйов, Соловйов закликає усіх йти на фронт, і один із його синів фарбує нігті, а також він веде розкішний стиль життя і з'являються у мережі ось фото, ось зараз на своїх екранах ви можете їх побачити. Це син Данило Соловйов, який позує на камеру із зачіскою, манікюром, там, якщо придивитися, видно, що в нього пофарбовані нігті, а також з макіяжем. От користувачі в мережах вже почали жартувати, що, можливо, він міг підписати контракт не з Міноборони, а от, зокрема, із лондонським модельним агентством. Мені от просто цікаво, росіяни не помічають цього лицемірства?
В мене величезне завжди запитання до росіян, які слухають того Соловйова, який слиною бризкає, який закликає їх йти помирати в Україну. Да, він вже не каже про те, що тут треба щось. Він, він вже закликає їх підписувати строковиків контракти, йти сюди в Україну помирати, розказує їм, що це священний долг їх це зробити, захищати родину, але чомусь захищати родину, тобто Російську Федерацію, треба в Україні, якщо вірити Соловйову. Потім Соловйов каже, що всі мають піти на фронт, навіть строчні, строковики. При цьому його син, це нафарбований, а Соловйов кляне гейропу, розказує про те, як там все погано, а його син класичний представник тієї гейропи.
Так.
Ну просто, просто один в один.
Ну і при тому ж, звісно, мабуть, воювати ротом, да, у кріслі, в студії йому набагато легше і розуміти про те, кому там іти на фронт, а кому ні. І ще при тому він останнім часом дуже багато почав на себе форми вдягати прямо в прямому ефірі, щоб показати і подивитися, що ось я був на фронті, мені передали, і я взагалі-то тут всім допомагаю.
Настю, так, а в мене от знову-таки в продовження того запитання, що ти ставила мені, я не розумію, як росіяни цього не розуміють, як вони можуть далі слухати Соловйова, вірити його закликам, його цим розмовам, його там поясненням, його аналітиці, коли в нього син робить категорично протилежне те, до чого закликає його батько мільйо-, до мільйонів росіян. І чому мільйони росіян це проковтнули? Чому в мільйонів росіян, в мільйонів глядачів Соловйова це не викликає там якихось жодних обурювань, навіть хоча б просто запитань? Нічого такого немає.
Тут насправді цікаво зараз проаналізувати соцмережі, подивитися, як коментують росіяни ось ці фото, тому що вони вже почали ширитися і російськими телеграм-каналами, не лише в Україні. Тому будемо спостерігати і дивитися, і, можливо, вже в наступних ефірах, звісно, також про це згадаємо і розкажемо, як росіяни на це реагують, чи помічають вони того, що Соловйов їх закликає йти воювати, а його сини, зокрема, десь там у Європі фарбуються.
Але, на жаль, ми знаємо, що критичного мислення в росіян направду немає. Це довело, зокрема, і те, що вони підтримують це російське вторгнення путінське в Україну. Менше з тим.